Проблеми та перспективи розвитку підприємництва у Коломиї. На таку тему за круглим столом спілкувалися місцеві підприємці, депутати та податківці. Радилися, чого ж не вистачає місцевим бізнесменам, аби розвиватися та чому у місто не йдуть інвестори. Ініціював круглий стіл депутат міської ради Любомир Глушков за сприяння громадського об'єднання «Фонд пам'яті Андрія Федчука». Підприємництво в Коломиї зможе успішно розвиватися тільки за умови співпраці підприємців та органів місцевого самоврядування. Бізнес та влада мають стати партнерами. Як реалізувати це на практиці, запропонувала обговорити на початку зустрічі ведуча Оксана Островська. Готуючись до засідання, вона поспілкувалася з молодими підприємцями на цю ж тему. Ті вважають, в першу чергу дозвільні процедури одразу гальмують перші бізнес-спроби.
На виконання постанови п'ятсот двадцять першої від двадцять першого травня дві тисячі дев'ятого року розроблено адміністраторами, а також Держкомпідприємництвом Івано-Франківської області та затверджено регламенти, згідно яких є чіткий перелік документів, які необхідні для отримання певного документу дозвільного характеру, що значно, значно спрощує систему отримання документів дозвільного характеру. Єдине вікно – це щочетверга з восьмої до дванадцятої години в дозвільному центрі збираються всі керівники чи представники від всіх місцевих дозвільних органів. Тобто тоді, в той день, суб'єкти підприємницької діяльності можуть прийти до нас і напряму звернутися до місцевого дозвільного органу за тим чи іншим питанням, залежно чого стосується їхня проблема. Так само вони можуть в той самий день підприємці здати свої документи місцевим дозвільним органам або напряму адміністраторам.
За інформацією податкової, в Коломиї успішно та впевнено працюють дванадцять підприємств. Цьогоріч за вісім місяців вони забезпечили двадцять п'ять відсотків бюджету міста.
Це є завод управління будівельних матеріалів, наш найбільший платник, керівник Іван Дмитрович тут присутній. Це є Дядьківці, Водоканал, Б Т І, Скіф, Автопарк, Західрезерв, КПЕШ, ЮМАС, Хлібокомбінат, Центральний продовольчий ринок Дельта. Наприклад, тільки цих дванадцять підприємств, яких я назвала, сьогодні забезпечують двадцять п'ять відсотків по місту до бюджетів, надходжень до бюджетів всіх рівнів. Звичайно, підприємці теж сплачують, сплачують той же єдиний податок чи фіксований податок, теж є їхній, як кажуть, значний вклад у е, надходження до бюджету. Малий бізнес, скажімо, як правило, статистика вже багато останніх років така, в середньому сорок два відсотки, але малий бізнес – це не тільки підприємці, це і малі приватні підприємства.
Присутні на зустрічі депутати кажуть, що за останні роки нове виробництво в Коломиї відкрити не вдалося. Позитивний момент – збережено те, що діяло дотепер. Проте питань з року в рік залишається багато.
Як сюди Заманити, скажімо, тих самих інвесторів, як відкрити нове виробництво, яким чином оті наші е, приміщення, скажімо, залишки від тих заводів, від тих фабрик, що було, чи можна ми хоча б щось частково реанімувати? Тому що зараз почнуться вибори, будуть йти кожен депутат, буде щось обіцяти, щось говорити. Ну, обіцянок буде дуже багато. На жаль, не завжди ці всі обіцянки виправдовуються і виконуються.
Присутні погодилися з тим, що прикладом для всіх молодих підприємців має стати Іван Семотюк. На заводі будматеріалів він працював слюсарем, майстром, головним інженером, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року очолив підприємство, яке зараз є у списку лідерів на Івано-Франківщині та й по всій Україні. Хоча був період, коли з дев'яносто п'ятого завод більше трьох років перебував у занепаді. Цехи простоювали, виробництво запускали по черзі, аби хоч щось платити людям. Старійшина коломийського підприємництва каже, найбільша проблема – це те, що конструктивні ділові розмови часто переростають у політичну площину, що й стає на заваді успішного результату. Сам вирішив депутати більше не балотуватися, підтримати цікаві ідеї та допомогти матеріально готовий завжди.
Може, нам і не треба важкої там промисловості, машинобудування, але легка промисловість, харчова промисловість, вона повинна процвітати в нашому місті, це спокон віків було. Що для цього треба? Не треба чекати ніякого інвестора із-за границі. Наш колектив заводоуправління готовий сьогодні вкласти кошти у будь-який проект, який нам сподобається в нашому місті Коломиї. Створюємо давайте нове акціонерне товариство, викуповуємо акції, зібралися там на п'ять чи десять підприємців там, чи виробничників, чи взагалі фізичних осіб. І давайте будуємо. Ми багато говоримо про туризм. Ви знаєте, я дивишся на ці розмови і думаєш, невже ви думаєте, що порядна людина, порядний турист приїхав в місто Коломию, пройшовся півтора години по Коломиї, а далі що? А далі що? От давайте, підприємці, розробимо проект, виберемо хороше місце, побудуємо п'ятизірковий готель, побудуємо басейни, щоб там і стоянки автомобілів були, і казино. Все то поїхати за границю, щоб подивитись, де є турист, хто займається туризмом. Давайте, вложимо туди сотні-дві мільйонів гривень, і тоді в нас буде туризм.
Депутат з дванадцятирічним стажем та підприємець Ганна Риндич на співпрацю з місцевим самоврядуванням не скаржиться. Каже, маючи на рахунку десять тисяч гривень, почали будувати ринок. Її починання підтримала влада, місцеві підприємці, а також Іван Семотюк.
Ми дружили, ми робили, мені здається, одну справу на благо нашої, нашої Коломиї і коломиян. У дві тисячі четвертому році наша влада якраз Бувша влада і депутатський корпус довірили мені таке підприємство, як Коломийський центральний продовольчий ринок. Ну, спочатку треба було ще його поборотися за цей ринок, відвоювати його у приватних осіб. Ну і я, ну як, як то кажуть, ми з нашою своєю командою робоч, працівників наших і при підтримці підприємців нашого Коломийського центрального продовольчого ринку, люди, які там працюють, теж дуже багато допомогли, тому що вони з розумінням до нас ставилися.
Менш оптимістично налаштований Михайло Лазарович. Підприємець вважає, що з колись діючих двадцяти чотирьох підприємств впевнено стоїть на ногах тільки заводоуправління. Ще кілька тримаються на плаву. Дивується, чому в місті ніяк не вдається зрушити з місця харчову промисловість.
Не потрібно би було і великих, і великих кредитів, значить, щоб працював сирзавод. Чому Городенці може працювати, в Коломиї ні? Розтягнули, розвалили. Значить, вже навіть зараз то, то обладнання з нержавіючої сталі, яке є, вже довивозять із того підприємства.
Зустріч показала, успішне підприємництво Коломиї необхідне. А щоб стати партнерами, бізнесу та владі треба навчитися не лише слухати, а й чути один одного. Галина Досин, Сергій Рицак, події ен те ка.